Зараз з концертами і збираємо кошти на тактичні аптечки для українських військових і для, на пікап для військової частини нашого гітариста Ярослава Вірьовкіна, він в З С У. В ідеалі він на тому пікапі і поїде. Так от, е, наш бас-гітарист Костя Жуйков, він солдат Нацгвардії. Фагот — солдат територіальної оборони.
Це називається Добробат реванш.
І як нас таким щастям випустили через кордон, я досі не розумію.
Тому що ми з щастям повернемося.
Так, ми повернемося з щастям і з грошима. Отже, тут ходитимуть е, двоє наших джентльменів, от з такими от свят. Підійми, от така от коробочка. Е, дві коробочки. Е, ми збиратимемо туди кошти. Ще ми привезли мерч, ми його везли до вас дуже багато. Ми збиралися, такі красиві футболки надрукували, а потім ми ще грали в Україні, і Притула в такій футболці заявив, що в нас тепер є спутник, і ми нічого до вас не довезли після того. Вже міста чотири, як не, нема чого, але щось, щось ми довезли, щось привезли, половина з тих грошей йде на тактичні аптечки. Я насолоджуюся тим фактом, що я можу казати це словосполучення, оскільки ми грали в Німеччині, а там не можна казати, що ми для військових збираємо. Там ми казали для небайдужих. Розумієте, в Україні небайдужі зараз потребують пікапів і тактичної медицини. Ну так сталося, таке в нас небайдуже населення, розумієте? Німцям не зрозуміти. Отже, в нас сьогодні багато завдань, буде ще кілька сюрпризів. Граємо далі. Дякуємо вам!